Вулиця 29 вересня, будинок 14. Історії тут немає ніякої. Будинок прийнято в експлуатацію в 1957 році. В ньому немає зовсім ніяких комунікацій. Тобто із, скажімо так, всіх благ цивілізації у нас є тільки світло. Так? Світло, пічне опалення, водопроводна колонка на вулиці, вбиральня на вулиці і газові балони. 17 листопада, 6 година ранку, мені зателефонував сусід з квартири номер 13 і повідомив, що горить квартира номер 1245. Ми думали, що там є люди, мати і двоє дітей. Викликали пожежну охорону. Вони приїхали протягом 3-4 хвилин. На щастя, людей там не було, вони не ночували в цей день вдома. Але вигоріло все повністю. Тобто житло до подальшого проживання, до подальшого користування вже воно непригодне, воно не годиться. Я вважаю, що нам просто повезло, що приїхали швидко рятувальники. Нам вдалося в цей раз, нам вдалося уникнути горя. В цей раз вдалося. Могло бути набагато хуже. За актом від пожежної охорони сталося коротке замикання. Тобто проводка тут, ну, вона навіть, вона не годиться, все. Вона просто не годиться. Якщо будинок з 57-го року, ну, звичайно, і проводка тут така ж сама була. Ця половина будинку без світла, тобто її обесточили. Так, світла тут немає, в помешканнях у людей 10 градусів, і це ще не мороз на вулиці. Житло непридатне для проживання.
І воно не підлягає ремонту.
Вчора, 21 листопада, ми ходили на прийом до віце-мера, до Пилипенка Володимира Михайловича. Ми пояснили йому ситуацію, тобто цей будинок признано ветхим житлом ще з 93-го року. Це не одного дня все діло. Тому ми пішли за допомогою до віце-мера. Ну, ми вважали, що для швидкого реагування, тому що людям дійсно немає де жити зараз. Вот, ну, відповідь була наступною.
Для того, аби у вас з'явилася там електрика, вам потрібно прорахувати вартість заміни цієї електрики, як мінімум прорахувати це. Тобто з чогось почати, правда? Ви створили там ОСББ, значить, у вас є вже юридична особа, яка може звертатись від імені юридичної особи, що сталося така-то, така-то, такий-то випадок.
Так. Так.
Ми прорахували вартість відновлювальних робіт там, з електрики, отака-то, така-то.
Угу.
Просимо вас допомогти нам виділити такі-то, такі-то гроші. Ну, я вважаю, що це було початок певного діалогу для того, щоб виділялись якісь кошти, і будемо бачити результати.
Я дуже хочу запитати на хвилиночку, а куди ми її чіплятимемо? Стіни геть вигорівші. Куди ми його чіплятимемо? Пожежники, рятувальники вилили сюди 4 машини води. Тобто тут все мокре, воно все напиталося вологу водою. Все, воно, ну, куди ліпити? З ОСББ історія така, ну, дивлячись на, скажімо так, нульову реакцію міської влади, ми взяли цей будинок до себе, тобто, ну, вирішили стати його власниками, тобто створити ОСББ. А надалі будемо бачити, може нам вдасться все ж таки знайти застройщика, і, ну, може нам вдасться щось з цим зробити. Але судячи з останніх подій, це дуже складно. І, ну, я так розумію, що міській владі взагалі ми не потрібні, і реакції не буде ніякої взагалі.
Стан щитової у будинку 12, щоб ви побачили її. Тому що може бути горе ще й в другому будинку.